За даними Київського міжнародного інституту соціології, 43% українців вірять у екстрасенсорику, тарологію, астрологію та інше надприроднє. 56% – ні. Отож цікаво дізнатися у чорноморців, в що вірять вони.
Трошки вірю.
А чому саме? Чи вам, можливо, допомагала колись або
Да, бувало іноді.
Дуже цікаве питання. Не можу на нього відповісти.
Ну, як ви взагалі до цього ставитесь?
А чому б і ні? Тобто екстрасенсорика дуже, дуже часто вимагає з людей гроші. Це не дуже добре, тому що дуже багато мошенників та спекулянтів. Але якщо, наприклад, те саме таро чи астрологія допомагає якось людині морально, то чому б ні?
Ні.
Чому?
Не, реалистом надо быть в наше время.
Не знаю.
Ні, не вірю.
Ні, на жаль, ні.
Чому саме? Взагалі, яке ваше ставлення до цього?
Ну, я думаю, що просто люди хочуть щось вірити, і того так відбувається. А так, ну, скільки було випадків, що про закінчення війни багато хто казав, але ж це не відбулося.
Верю, да, верю. Да.
А чому саме?
Ну, что, я ж верю, что в Бога верю, в церковь хожу, ну, это Отче наш читаю утром и вечером. Ну, в общем, такая верующая.